З вами Дивні люди, і ми нарешті переїхали. Тепер ми живемо як ніби в американському будинку справжньому.
Тут просто нереально. Тому ми готові вже показувати, куди ми переїхали, що ми вже зробили, як взагалі це виглядає.
Хто не дивився наші пошуки житла, як це відбувалося, серед чого ми обирали, обов'язково переходьте, дивіться, там цікаві варіанти, як можна жити у Флориді за 3,5-4 тисячі доларів на місяць. І, власне, в цьому відео ми покажемо, як ми переїжджали, що ми обрали, так що не перемикайтесь.
Ми старались, не забувайте про лайк, коментар і полетіли.
У-ху! Ну що ж, ось уже 2 роки, як ми проживаємо в Америці, і першим нашим таким довгостроковим житлом стали апартаменти у building у під назвою Seaview, розташований у Данія Біч. Хочу підмітити, що не дивлячись на те, що ми звідти виїхали, я вважаю, що це один з найкращих варіантів житла на таку цінову політику в Маямі. На нашому YouTube-каналі є відео і про сам building, і про наші апартаменти. І чому, власне, ми так вважаємо, ми поки шукали собі житло, передивились дуже багато варіантів і зрозуміли, що реально кращих апартаментів на ці гроші майже не знайти. Окрім того, що там величезний зручний тренажерний зал, басейн, джакузі і всі інші прелісті американських building ів, там ще й дуже зручні апартаменти. По-перше, вони великі. Якщо ти за цю ж ціну знаходиш два bedroom в іншому building у, він по-любому буде рази в два так менше. Наступний момент, там дуже-дуже класно обладнані шкафи і різні кладовки, тому що в інших building ах майже немає взагалі ніяких поличок, і тобі самому потрібно придумувати, як ти будеш розміщувати свої речі. В цілому нам там дуже класно жилось, і ми навіть трошки шкодували при виїзді. Я не знаю, перший раз з нами таке трапилося, зазвичай ми з величезним задоволенням виїжджаємо, але в цей раз навіть був такий малесенький-малесенький сум, тому що все-таки там було проведено дуже багато крутих моментів, самі апартаменти дуже великі, світлі, всюди панорамні вікна, з балкону видно океан, гарний вид, все було начебто класно, але якщо придивитись, то квартира вже потребувала косметичного ремонту, потрібно було перефарбовувати стіни, підлогу, потрібно було робити таку нереально хорошу генеральну уборку. І в цілому ми вже як дорослі люди, знаєте, кажуть, коли ти дорослішаєш, тебе більше до землі тягне. От нас вже тягнуло жити в будинку, вже тягнуло до тієї можливості, коли ти можеш вийти вранці, потоптати зелений газон, походити босиком. Нам реально хотілося вже жити в частному будинку, і оцей восьмий поверх, він нас вже не влаштовував. Чому ми, власне, почали обирати житло серед таунхаусів, а не одразу шукали великий приватний окремий будинок? Тому що на наш бюджет, а це 3500-3700 тисячі доларів, знайти приватний будинок, який буде повністю відповідати нашим потребам, досить важко. Нас цікавило, по-перше, обов'язково 3 bedroom, тобто living з кухнею і окремо ще 3 спальні. Також ми мріяли про другий поверх, щоб в цьому будинку ніхто не жив, щоб він був розташований в комфортному для нас районі. І знайти такий будинок по такому бюджету абсолютно Майже нереально. А от знайти таунхаус по такій ціні і такий, як ми хотіли, це більш реалістично. Наприклад, ось цей будинок, який ви зараз дивитесь, він коштує 4300, і він взагалі не закриває ніякі наші потреби і виходить за бюджет. Да, тут класний двір, але це такий двір, в якому з першого ж дня наші коти кудись втечуть і більше ми їх не побачимо. Тому ми вирішили обирати серед таунхаусів, а вже колись пізніше, коли у нас буде можливість, ми все-таки орендуємо, спробуємо пожити в будинку.
Також
Також важливий момент, обираючи таунхаус, ми слідкували, щоб це було ком'юніті, тому що коли ти знімаєш окремо будинок, ти живеш сам по собі, а коли ти в ком'юніті, в тебе, скоріш всього, буде якийсь, хоч і маленький, нехай якось <laughs> зараз на відео тренажерний зал, буде басейн і буде якась хоча б невелика відповідальність за твою прибудинкову територію від, власне, самого таунхаус ком'юніті. Ну і плюс в таких ком'юніті ти відчуваєш себе безпечніше, тому що зачасту там закритий в'їзд і ніхто посторонній там не гуляє. В одному з наших відео ми вже показували ком'юніті таунхаусів, в яке ми закохались.
гуляє.
Ми закохалися, власне, і в сам таунхаус, і в цю територію. Там дуже атмосферно, дуже тихо, гарно, і ми вже прям от мріяли конкретно про нього, якщо чесно, і весь час на сайті перевіряли, чи є ще якісь варіанти заїхати в таунхаус в цьому ком'юніті, тому що той, що нам сподобався, який ми дивилися самим першим, його здали. І ми весь час моніторили, раптом з'являться ще якісь варіанти. Варіанти з'являлися, але з'являлись по досить високій ціні. Це також було за $4000, що нам було не досить комфортно. Але в один день сталося чудо і висвітився таунхаус у цьому ком'юніті за 3700, здається. Це на $100 дорожче, ніж наші апартаменти, але враховуючи те, що ми окремо платимо за паркінг, це взагалі <laughs> не питання, тому що тут за паркінг платити не потрібно, в тебе є гараж і місце біля гаража. Єдиний момент, що таунхаус, який ми знайшли новий, він не був з видом на озеро, ось як тут. Ми дуже мріяли про такий вид, але за такий вид потрібно ще доплачувати 500 баксів. На 500 баксів дорожче виходить будинок, і тоді ти маєш такий вид. Ми не мали цієї можливості, по-перше, по-друге, уже й не було варіантів, тому що таунхаус, який залишився з видом на озеро, був з не дуже вдалим плануванням, плюс значно дорожчий, тому ми вирішили обрати дворик без виду на озеро.
От і настав цей день, день, коли ми нарешті переїжджаємо. Ми дуже сильно це чекали. Вже, якщо чесно, від очікування аж, аж капець. Ми місяці 4 чекали, коли ми вже переїдемо. І от нарешті сьогодні настав цей день, коли ми отримуємо ключі від наших нових апартаментів, ми збираємо речі. Сьогодні робимо прощальну вечірку з нашою квартирою, тому що, як не крути, вона офігенна, і ми навіть збираємось з таким легеньким відчуттям жалю. Зазвичай з нами таке не відбувається, коли ми переїжджаємо, але тут реально дуже класна квартира, і ми будемо, може, сумувати навіть за нею, не знаю. <laughs> Також робимо прощальну вечірку. Знаєте, як люди роблять новосілля, ми робимо старосілля. Будемо прощатися з цією квартирою і з цим building ом. Так що не перемикайтесь, ми все покажемо.
Ну что, нам передали ключи, я очень благодарен команде, которая нам помогла. Ребят, спасибо большое. Это было вообще просто бомба.
Спасибо вам за доверие.
Вы помогли свершиться еще одной мечте. <laughs> Американской причем. Он все проверяет, каждую полочку, чтобы нам ничего ни в коем случае не дали там поломанного, побитого. Открыл каждый холодильничек, каждую комнату, уголочек. Говорит, мы обязательно все пофотографируем. Я на самом деле до сих пор пока еще не могу понять, что мы уже как бы взяли в аренду таунхаус. Нету этого ощущения, понимания, что мы переезжаем в новые апартаменты и в новый дом. Все оно происходит как-то все подряд в таком кипише, я реально не успеваю осознать. У меня там Яна только что спрашивает, ну что, как ощущения, как ты себя ощущаешь? А я никак себя не ощущаю, я в шоке. В шоке от того, что несется, но я надеюсь, что мы сейчас хоть переедем, и у нас минус один хобот. Поэтому надеюсь, что от этого нам хотя бы станет легче. Поэтому еду за Аленой показывать ей ключи и поедем, наверное, перевезем уже сегодня какую-то часть вещей.
Так, на вигляд здавалося, що у нас досить мало речей, ми це все дуже швидко складаємо, самі перевеземо, все буде легко і ніяких проблем. Але не так сталося, як гадалось.
Наша перша ходка. Вивозимо сноуборди. Такий йоршик купили в нову квартиру. І в мусорних пакетах всякі коврики, одіяла і всяке таке. Так, деякі речі ми вивозимо самостійно нашим пікапом, але завтра ми орендуємо здоровенний truck для того, щоб завести всі меблі. І ми вже от зараз їдемо в таунхаус і вирішили частину речей з собою вже знести. Все, це ми вже як додому приїжджаємо. Це вже наші сусіди тут різні живуть. Озеро. О! Ми тепер як настоящі американці. У нас з пультика відкривається гараж. Зараз будемо дивитись, чи наш джип сюди заходить. Бо так виглядає, що як ніби ні. От я вже доторкаюся. Я думаю, що він не пройде. Хоча наш джип сюди не зайде. От бачите, тут двері, вся ця система. Він не пройде в цей гараж.
Да, думаю, что тоже не
Та й така історія. У нас гараж, в який не поміщається одна наша машина. Ну ми, власне, так і планували, що в гаражі у нас буде стояти Челенджер, а джип буде завжди стояти біля гаража. Основний збір речей і їх перевозка нас чекали на наступний день, а в цей день ми вирішили відсвяткувати староселля, так зване, і запросили друзів.
Так, ми починаємо наше староселля. Так ми вирішили назвати це свято. Типа ми виселяємося з нашої квартири і прощаємося з нею, з нашим building ом. Це наша гостя Крістіна, ви вже її знаєте, ми її показували в нас на Ютубі. Є з нею інтерв'ю.
Добрий день. Так, як дуже.
Вона зірковий візажист. Там є інтерв'ю з зірковим візажистом.
Дуже гарно. Ти сказала, що я дуже гарно малюю?
Дуже гарно малює.
Найкраще, я просто номер один в Маямі.
Найкраще.
Чого люди досі про це.
Таню Могилєвську, Дзідзя, всіх малювала. І в Маямі вас намалює. Дивіться, який вона нам стіл зробила, бо ми як бомжі з Олегом.
А Крістіна красиво все нарізала, подивіться, просто.
В цілому ми не планували робити якусь там супервечірку, ми просто хотіли збирати речі, щоб нам хтось сидів і на вухо щось розповідав, і було не скучно. Але вийшло так, що людей прийшло досить багато, при тому, що це навіть не всі ті, хто хотів, тому щиро вдячні кожному, хто прийшов нас підтримати. Нам реально було дуже приємно, тому що це означає, що в Америці ми вже сформували таке своє невеличке коло спілкування, і це такі заряджені, круті, цікаві люди.
Олег хвастається манекеном.
Я показываю площадочку, какую подстриг, Алена оценивает.
Всім привіт! З вами Дивні люди. І сьогодні у нас, знаєте, як то кажуть, є новоселье, у нас староселье. Ми відмічаємо те, що ми виїжджаємо з цієї квартири, і ми всіх запросили не в нову квартиру, в яку ми заїжджаємо, а в стару. <laughs> Щоб показати всі свої срачі. Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю в людей, які зібрались. Вони по-своєму всі дивні теж. Ну, типа, інші з нами не дружать. Крістіна. Крістіна супер дивна людина. Коли ти сюди приїхала?
2 роки назад. 2 роки назад. Два, два.
Ви знімаєте тут житло.
А ти хочеш, щоб я все розказала?
Да, я хочу, щоб ти розказала, по чому і скільки у вас спален.
Ага. О, окей. Ми знімаємо квартиру. Це в нас виходить one and a half bedroom. Це типу як однокімнатна, але вона така простора, вона велика досить. Платимо ми за нею 2000 доларів. Район це Hallandale Beach. Це досить expensive тут, того що можна за ці гроші знайти кращу, а в нас building, він не прям вау. Тобто він такий середнячок.
Без тренажерного залу і з маленьким басейном.
Але басейн є, люди.
Але він такий трохи.
Ну, типу, ну хороший. Так не слухайте її, чуєте?
Дякуємо, Крістіна. Якщо вам треба буде мейкап і зачіска, звертайтесь до Крістіни, прикріпляю її інстаграм, вона топчик.
Так. Так.
Так, наступна жертва інтерв'ю. Альона і Тимур. Альона працювала у нас в Бредабрей, вона вчилась в нашій Бредабрей School у Олега. Працювала і потім поїхала під час війни в Америку. Спочатку на Америку, кудись поїхала, зараз вона в Америці. Тут Альона, знаєте, що зробила? Знайшла собі американця і вийшла заміж.
Hello, my name's Tim.
Клас! В цілому Альона живе зараз де?
Міннесота.
Міннесота. А ви орендуєте житло чи у вас своє?
А, у Тимура своє житло.
Клас! Ти йому платиш?
Ні.
Супер. У вас будинок чи апартаменти?
Таунхом.
Ага, таунхаус теж?
Таунхаус, так.
Вау, прикольно, прикольно. У вас хороші сусіди?
Можна переїхати до вас?
Сусіди, ну ми їх не чуємо, іноді курять.
Іноді курять.
<laughs> Ні.
Не чути, да? Слышимості немає.
Ні.
Бо нам казали, що в таунхаусах, типу, слышимость може бути.
Ну, вони, типу, проходять і чудно, як вони після тусовок там можуть пройти і так, 2 часа ночі.
Вертаю.
І так, а так, в принципі, норм.
Так, Тимур, як тобі українська Альона дівчина?
Very good. No complaints.
Клас. О, ви довго зустрічались перед тим, як одружитись?
Ми почали зустрічатись, і він десь через 11 місяців він мені зробив пропозицію, і через рік після того ми одружились.
Клас. А давно було весілля?
А в серпні минулого року, тобто, ну, майже рік.
Майже рік. Прикольно. Я вам ще розкажу такий момент, що Тимур дуже класно говорить російською, взагалі без акценту, а українською він не розуміє. І він зараз не розуміє, що я кажу.
Але він відповідає тобі англійською, прикол, да?
М? Да. В цілому ви дуже класна пара, і я сподіваюсь, надіюсь, ви переїдете в Маямі. І ми заберемо Альону в барбершоп Homies Hub. Так, следующая жертва Настя.
Здравствуйте.
Настя ще не була в нас на нашому ютубі.
Да, не было. Я уже сейчас есть.
Скільки ти проживаєш в Маямі?
Я год и 2 месяца.
Ти жила в цьому building у?
Да, я жила в этом доме, one bedroom, заехала сразу же, как только сюда приехала.
Скільки платили?
2500 и bill ы, ну, где-то в месяц 2750. На самом деле, если бы у меня была возможность заехать за 2000, я бы заехала за 2, но у меня не было три платежа. А везде была ассоциация, 3-4 недели нужно было ждать. Соответственно, я жила в мотелях по $200 в сутки. И мне нужно было либо жить в мотеле 3-4 недели для того, чтобы аппрувнули дальше меня. Вот это, как это называется, ассоциация пришла. Но я бы могла за 2000 жить. Либо же заехать сюда. <laughs> Либо же заехать сюда и жить дороже. Но, собственно, здесь мне тоже помогли сюда заехать.
Зараз ви переїхали в інший дом, ми його теж показували у нас на Ютубі.
Да, Риверлофт.
Riverloft, да. Як тобі там?
Ну, сейчас я живу не сама, там двухкомнатная в районе 3800, по-моему, обходится two bedroom, но она на порядок меньше, чем ваша квартира. Вот, с bill ами в районе 4, по-моему. Где-то так.
Да, і вона реально на порядок менша.
Она очень маленькая.
І у вас один маленький балкон, да, наскільки я знаю.
Да, балкон в три раза меньше, чем ваш.
І да, ну в цілому цей building, він тупо найкращий на свої гроші. Sea View ми вам дуже рекомендуємо.
Да, этот building классный.
На ці гроші він супер. Так, дякуємо. <laughs> Ідемо далі.
Мене звати Костя, я з України, приїхав років 15, мабуть, назад.
Скільки?
Років 15 назад.
15 років назад.
Може, більше, я вже не пам'ятаю.
А English уже класний?
Нормально.
Да?
<laughs> На Ютубі, так.
<laughs> Ви нас знайшли на Ютубі.
Да.
А, так що бачите?
Все на Ютубі, в Інстаграмі, ну так познайомились.
Прикольно. Це прям дуже мило.
Да.
Де ви тут живете?
Холонделі.
Далі ви знімаєте своє житло.
Своє. Да, моє житло.
Вау! А як ви його купили?
Як то купити?
<laughs> Звідки у вас гроші? <laughs>
Купити простіше. За стільки років, скільки тут жити, можна позбирати на квартиру собі, щоб купити. Але також вона не викуплена, тобто вона знаходиться в mortgage, тобто типу, це на виплату, а Так, живемо?
Це квартира.
Квартира.
А скільки спален?
Це, виходить, 1000 square feet, це 90 квадратів.
90, да.
О, нормально.
Тож тут так би, якби є спальня, дві спальні, ну, виходить, дві спальні, півтора.
А скільки вона вийшла, якщо не секрет?
Коли я купляв, це було якраз тут спад квартири, всі купляли, це було 200 тисяч.
200 тисяч.
Да, потім піднялося до 300 тисяч, зараз воно впало десь до 250 тисяч, тобто ринок завжди міняється. Він змінюється, да.
Прикольно. Перед вами людина, яка купила квартиру у Флориді, в Маямі.
Тобто це можливо, це дуже просто, це так здається, що це.
У-у-у!
Да.
Дуже просто.
Дуже просто.
Просто платіть гроші і все.
И ни у кого из нас, кроме вас, тут нету как бы вот этого простого возможности.
<laughs> Тільки в Тимура, американця.
Ні, пару років у вас буде все своє, тут нічого такого немає. Це просто стабільність буде в роботі і буде.
Да, не сподіваємося. Якщо нам пінка під жопу. А що у вас по документам?
Citizen.
А. Прикольно, це дуже круто, вам тут всі завідують. Так, дякуємо. Ми рухаємось далі до Яни. Ви вже знаєте Яну. Яна з нами в кожному відео вже.
Дивна людина.
Да, дивна людина. Що, ми тебе ще не питали, кстати. Ти всім знаходиш житло, всіх заселяєш. А куди ти себе заселила?
Я еще не съехала.
Ти ще тут.
Я живу в этом доме. Задают вопрос, почему?
Бо він найкращий.
Он хорошее сочетание цены и качества. У меня одна bedroom ная квартира в месяц со всеми payment ами $3000 получается. Если я буду переезжать, то что-то прям классное. Вот. А так двигаться шило на мыло я не хочу менять.
А ми вже знаємо, що знайти щось краще, ніж тут, реально важко.
Да, если я рассчитываю на данный момент не тратить больше там $3000, то я буду пока оставаться здесь. Зачем мне платить за переезд, за эти все моменты? А так либо покупать недвижимость, либо переезжать что-то прям в аренду в дорогое. Но я бы покупала, скорее всего.
Прикольно.
Да, скорее всего, риэлтор говорит.
Да. Я би теж покупала, скорее всего. Дякуємо, Яна, і ми рухаємось далі.
Мене не спитали, чи в мене є грін-карта.
Шукаємо. А, да. Що по документам?
Грін-карта.
Грін-карта! І який в тебе був номер? Вот що саме інтересне.
Ты знаешь, что тут есть однополые браки?
Подружка Яни грін-карта. І який в тебе був номер?
Типа 42 тысячи, 44, что-то прям супер высокое.
Це
И у меня шансы были получить грин-карту просто нулевые.
як у нас зараз.
И я вообще была здесь на одном статусе, не выезжая с Америки, поменяла на другой.
Супер. Ми дуже раді за Яну і надіємося, що з нами станеться так само. <laughs>
Так и будет. Я вам с квартирой и домом обещала также.
Да, дом намутила, <laughs> таунхаус намутила і грін-карту намутила.
Грин-карты намучу.
Да. Спасибо, Яна.
Звати мене Поліна. Приїхала я з Кривого Рогу 2 роки тому. В Флориді я вже рік. До цього я була в Джерсі, в Нью-Джерсі.
Прикольно.
От. Але Флорида — це круто, а от Нью-Джерсі фу.
<laughs> Нью-Джерсі не тут.
Ні.
Согласна. Рашид, возвращайся. Ви живете також в цьому building у.
Да. У нас студія.
А, у вас студія. Скільки ви платите?
Ми, ну там 2000 виходить із комунальними, там 2200.
2200.
Десь так.
Так, ми рухаємось далі.
Хто у нас наступний? Добрий вечір.
Добрый вечер.
Ви хто?
Я Женя, меня зовут Евгений. Я, к сожалению, не вегетарианец, но хотел бы им стать. Я прошу тебя, да, чтобы она мне PDF-файл какой-то или гайдик сделала, но все никак руки не дойдут.
Тепер розказуй, а що ти тут робиш?
Я намагаюся жити нормальне життя. Я приїхав сюди 2,5 роки тому. Сам я по себе tailor, портной, но хочу попробовать себя в барбершопе, поэтому обратился к коллегу для того, чтобы попасть в эту тусу.
Вау.
Мне нравится эта культура, мне нравится это ремесло. Вот и все.
І тепер ти вчишся стригти.
Да.
Ну, шити це прям тяжко.
Да, это тяжело, но это такое тоже творчество. Мне нравится работать с людьми, мне нравится создавать какие-то образы, мне нравится эта энергетика, когда делаешь какое-то изделие на человека и
Прикольно. І воно сидить.
ловит, да, ты видишь это, ну, фидбэк, этот, когда это любимая вещь его, это очень круто.
<laughs>
Это заряжает и мотивирует.
Клас.
Я думаю, в барбершопстве это так можно говорить?
Да, в барберингі.
Это тоже очень, в барберинге это тоже очень так же, <laughs> в барбершопстве пока не научился, это тоже очень так же происходит, такая энергетика, с людьми работать, это прикольно.
Барбершоп. Прикольно. У мене мама також, типу, швія, в неї ательє своє було, типу, я в темі цих движух.
Мгм. Да.
Я все детство провела з мамою в ательє. Привіт, мама. Де ти живеш?
Я живу в North Miami Beach, уже живу около года, но скоро lease заканчивается, возможно, попробую что-то новое, перееду куда-то, может быть, в Дания Бич тоже сюда поближе к вам. А у меня тут много друзей тоже, к счастью, сюда переезжают, поэтому.
Ти орендуєш комнату?
Не, квартиру, да, квартиру.
Квартиру. А скільки ти платиш?
2200 плюс bill ы, да.
А скільки в тебе комнат?
Одна комната, одна комната.
Одна комната. One bedroom, типу.
Да, меня подкупил первый этаж, пятиметровые потолки, прям, да, батут хочется поставить.
Ого.
И персональный выход на бассейн, это очень прикольно, потому что люди в основном ходят.
Прикольно. Что это, Яна?
<laughs> Да.
Где это? <laughs> Персональный выход на бассейн.
Да-да-да, это просто выходишь и сразу басик, это очень круто.
Восьмиметрові потолки.
Можно там ночью выйти немножко там чаечек или винишко попить, там немножко скупнуться.
Вау. Вау.
Ну, спасибо.
Все, ми тобі подякували. І рухаємось далі. У нас ще є студенти.
О.
Следующий студент.
Я.
Розказуй. Він уже набухався.
Ні, я взагалі не вживаю алкоголю. Приїхав сюди, я почув, що тут люта двіжуха. Взагалі проїжджав мимо. Думаю, та зайду подивлюся. Вони кажуть, є віскарь, щоб не взяти. Ну, чуть-чуть. Дуже хороша компанія. Взагалі я Олександр. Приїхав в штат Флориду 2 тижні тому. Взагалі, так.
Новичок.
Взагалі в Америці 8 місяців. Що можу сказати про Флориду? Тут дуже жарко. <laughs> Я взагалі. Може, я трошки сяду.
Я ж кажу, набухався. Він каже, ні.
Ні, я взагалі не вживаю алкоголь.
Угу. Того й набухався.
Завтра буде 2 дні.
На чому я зупинився?
Що тут жарко.
Тут дуже жарко, тут взагалі таке важке повітря. Я коли приїхав сюди, заїхав в цей штат, я думаю, фу, що це, дощ парить? Ну, ніби в Україні дощ пройшов. Ну, дуже важко до цього звикнути, <laughs> дуже важко до цього звикнути, але надію, що я звикну.
<laughs> У нас теж таке було.
Так, я дізнався про Олега, що в нього тут є курси по барберу з нуля. Я взагалі працював вже барбером, але так як я працював, мене не дуже це задовольняло, і я вирішив почати все заново з чистого листка. Поки в нас вже було декілька уроків, мені дуже подобається. Прям інформації отак. Я дуже задоволений.
Олег вміє піднавалити.
Олег вміє дати піздюлей, <laughs> вміє настроїти, змотивувати.
<laughs> Смотивувати.
Красава, вообще красава. Я дуже задоволений, що я зустрів, попав в цю компанію, мені дуже подобається.
Де ти живеш?
Наразі я знімаю кімнату. Це район Голлівуд, це коштує $1000 за кімнату. Туди вже входить вартість інтернету, комунальних послуг. Як на мене, тут це трохи дорого, тому що в штаті Вашингтон це набагато дешевше було.
А ти живеш в новому домі чи в такому?
Ні, це частний будинок, ремонт, ну, так собі, але коли я шукав квартиру, я об'їздив за день там, напевно, варіантів 12.
Чесний будинок. Так собі, да?
Оце, що я знайшов, це саме оптимальний варіант того, що можна було знайти за 1400, за 1500, але воно не набагато було краще, ніж те, що я знайшов за 1000. Ну.
Дякую за інтерв'ю. У нас ще є жертви. Олег. Олег, дивіться, ми дивимося. <laughs> Ми привели купу народу і показуємо наші відео. Добрий вечір.
Можна, будь ласка, переключити?
Як тобі живеться жонатим?
А, нічого не змінилось. Мені було гарно і зараз гарно.
Це так мило. Ти давно в Америці?
Да. Почти з самого народження. Ну, душою, по крайней мере.
Душою, да.
А так, тілом 2 роки.
Добре. Так, ти живеш у квартирі 2 bedroom. Скільки ти платиш?
За мене дівчина платить.
Угу. <laughs> Жінка платить.
Жінка.
Так скільки?
Платить 3 3600, напевно.
3600. І зараз ми переїжджаємо в таунхаус. Він 3 bedroom. Скільки?
3700? 3700.
3700. Прикиньте, на $100 дорожче, але там у нас огромний гараж, у нас свій дворик і 3 bedroom.
Да.
Тут у нас 2 bedroom.
Якщо що, я в рабстві, ви зрозуміли, да, що мене тримають, мені тяжко, допоможіть.
Так, якщо ще хтось хоче щось сказати. А, дивіться, що ми забули оператора.
Ну, ти чого? Ти чого?
Оператор, хто буде знімати? От нас зараз оператор знімає, він сказав, що сьогодні не хоче зніматися, але ми знімемо про нього окреме відео, тому що він дуже класний відеограф. Він приїхав в Америку, він не вмів знімати, да, наскільки я розумію? Він тут опанував повністю цю професію за дуже короткий, сам без курсів, за дуже короткий срок, і він робить дуже класні відоси. Ми от зараз вставляємо відео, де він зняв Олега, як Олег робить стрижечку.
Стрижечку.
Все, тут буде відео.
Через правила Ютуба і авторські права ми не можемо поставити це відео, як воно є в Інстаграмі. Тому обов'язково переходьте дивитися, тому що весь монтаж побудований на переходах самого треку.
Все, тусовку ми ще не закінчуємо, відео закінчуємо, а завтра ми вже будемо переїжджати.
Завтра продовжимо.
Так що не перемикайтесь.
І вже в наступному відео ми покажемо вам, як важко ми переселялись, які богатирі нам допомагали, в цілому, скільки це зайняло часу, як переживали наші коти, перші емоції від будинку, наскільки ми були вражені цим будинком, що ми взагалі відчуваємо, перші кроки наших котів по сходам, тому що вони боялись по них спускати. Розкажемо, чому у нас відмовились забирати сміття, покажемо наше малесеньке міні-новосілля, покажемо, що ми купили для нового будинку, як ми організували наш задній двір і взагалі проведемо повний рум-тур.